Місто знову зазвучить у знайомих ритмах. 16 листопада на головній сцені Кривого Рогу благодійний вечір джазу пам'яті Олександра Гебеля, нашого видатного земляка, який закохував світ у джаз. У програмі виступи топових джазменів України: Денис Аду, Віктор Павелко, Володимир Пех, Володимир Ложколуб, Олександр Романча. Гість вечора – відомий джазовий критик Олексій Коган. Також на сцені зразковий джазовий оркестр музичної школи номер 10, біг-бенд Криворізького музичного коледжу, джаз-хорал Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського. Легендарна епоха. Жива історія криворізького джазу. Квитки у касі театру. Не пропустіть головну музичну подію осені.